Про оперативну ситуацію зі столиці почуємо наживо. І з нами на зв'язку Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Слава Україні! Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Героям слава.
Розуміємо, що зараз на всіх локаціях, де зафіксовані пошкодження, ще тривають пошуково-рятувальні роботи, і цифри постраждалих динамічно змінюються. Але що відбувається на пошкоджених об'єктах на цю мить? Чи вдалося когось іще живим відшукати і дістати з-під завалів?
Ну, от буквально щойно з'явилася інформація, що з-під завалів в Охматдиті дістали немовля живим. Будемо сподіватися, що з ним буде все гаразд. В трьох районах тривають рятувальні роботи, тобто досі розбирають рятувальники завали і з надією знайти людей. Ну, тобто це Охматдит, як я вже казав, і Солом'янський, Шевченківський, Дніпровський райони. Тобто там найбільше руйнування. Шевченківський район, там і Охматдит, і багатоповерхівка. Це Сирецький район, там, де майже обвалився цілий під'їзд, там теж зараз тривають роботи. В Дніпровському районі уламки ракети впали теж на медичний заклад приватний, і там семеро загиблих було, і там також тривають зараз пошуково-рятувальні роботи. І в Солом'янському районі, в бізнес-центрі теж продовжують шукати людей.
Власне, щодо удару по Охматдиту, правоохоронці підтвердили, що це удар ракетою Х-101, саме удар по будівлі лікарні, а не, як уже встигли заявити у своїх пропагандистських ресурсах московити, начебто це робота української ППО. Ні, це цільовий, прицільний удар саме по будівлі лікарні. Це найбільша дитяча лікарня в Україні. Там проводять тисячі операцій, там перебувають багато пацієнтів з різних міст. Це далеко не лише про столицю йдеться. Скільки, бодай за приблизними підрахунками, ще людей можуть бути під завалами?
Ну, важко сказати, тому що і прогнозувати така неблагодарна справа, тому що всі розуміємо, що роботи аварійно-рятувальні будуть тривати до того моменту, поки не розберуть все. А там насправді все можливо. Так, ви праві, що це найбільша лікарня в Україні. Там щороку приймає вона приблизно 20 тисяч дітей. І ракета повністю зруйнувала корпус токсикології, пошкодила ще 4 корпуси, Постраждали 10 хірургічних відділень, 5 онковідділень, 2 соматичні відділення, 2 реанімації, операційні блоки, тому що там навіть під час ракетної атаки тривало 2 операції на серці було. І там єдина в країні онкогематологічна лабораторія була. Наразі всіх дітей, які там перебували, евакуювали в інші лікарні столиці. Ну і, власне, в день там відбулася нарада з керівником Охматдиту, там був начальник Київської міської військової адміністрації, генерал-полковник Сергій Попко, керівник райдержадміністрації, були визначені пріоритетні роботи, тобто, звичайно, що це перш за все закінчення аварійно-рятувальних робот, тому що там досі можуть перебувати люди. Ну і потім вже, власне, план покрокового відновлення або експертизи пошкоджених корпусів, тобто експерти мають визначити, що буде далі. Насправді величезна кількість медичного обладнання постраждала, це величезні кошти, тому що, ну, знову ж таки, повертаючись до питання, Охматдит був єдиною лікарнею такою в світі. Але найголовніше – це, звичайно, діти, їхнє здоров'я, їх всіх евакуювали. Станом на зараз відомо, що в Охматдиті загинуло двоє, це двоє дорослих. Одна з них лікарка, нефролог, 30-річна, і ще один співробітник Охматдиту.
Так, власне, лікарка зі Львова, ми згадували про неї.
Понад 16 Так, ви якраз про це казали. Ну, ви розумієте, в Охматдиті працювали не тільки ж кияни, там було дуже багато людей, які приїхали допомагати людям зі всієї України. І, власне, і діти зі всієї України там лікувалися.
Ну і дуже зворушують кадри, як люди відгукуються і бізнес залучають, аби розмістити тих, кому потрібно десь перебути, які приїхали до Києва на лікування з інших міст. І просто небайдужі кияни, гості приходять, аби допомогти розбирати завали, принести воду. І ці кадри облетіли всі стрічку у всіх соцмережах, напевно, де дітки прямо на вулиці сидять уже під крапельницями, тому що не можна переривати процедуру. І навіть львівські деякі медзаклади вже заявляють, що готові допомогти з тим, аби перехопити пацієнтів, якщо це взагалі можливо. Чи відомо, яким чином будуть перескеровувати цих дітлахів? Чи є взагалі така можливість їм в інших містах, наприклад, завершити процедури?
Ну, ви розумієте, що я не лікар, тобто я не можу вирішувати долю дітей, які проходили лікування в Охматдиті. Ну, відповідно, це мають вже вирішувати фахівці, лікарі щодо кожної дитини, якби поки їм надали от таку допомогу у вигляді тому, що всі вони зараз розподілені по комунальних лікарнях Києва, а далі, я думаю, що це все буде вирішуватися в особистому, ну, тобто щодо кожної дитини в особистому порядку. Ну і відповідно, так, ви казали про те, що дуже багато волонтерів, пересічних людей почали допомагати вже з моменту атаки, почали допомагати розбирати завали. Там насправді тисячі людей і дуже зворушливі історії. Там була людина і на протезі, я так розумію, що це колишній військовий, і понад півтисячі поліцейських, які не були задіяні на чергуваннях, також приїхали допомогти розбирати завали. Щодо допомоги, то я раджу звертатись до офіційних джерел, тобто це офіційні сторінки Фейсбука або, наприклад, телеграм-канали безпосередньо самої дитячої лікарні «Охматдит» і Міністерство охорони здоров'я. Також ми перепощуємо це в своєму телеграм-каналі. Тобто, якщо Охматдит буде, ну, зокрема, Охматдит опублікував там і свої банківські рахунки, щоб, власне, мати гроші на відновлення, і це, я так розумію, буде тривати ще довго. Я маю на увазі, вони будуть збирати кошти на відновлення, на закупівлю медичного обладнання, на якісь потреби нинішні. Я так думаю, що все це ми, звичайно, все це відновимо. Я маю на увазі Охматдит, відбудуємо. Також я казав про те, що в телеграм-каналах вони постійно будуть і Міністерство охорони здоров'я, і безпосередньо сама лікарня дитячої Охматдит буде повідомляти про свої потреби. Це стосується і медикаментів, можливо, буде стосуватися продуктів харчування, або води, або, наприклад, ну, не виключено, що і донорська кров теж буде в потребі.
Дякуємо, пане Михайле, дякуємо за таку розгорнуту відповідь, за цю розмову. І, користуючись нагодою, закликаю перевіряти ті збори, до яких люди хочуть долучитися, тому що дійсно вже повідомляють про шахрайські начебто збори саме не на Охматдит, як виявляється. Дякуємо. На зв'язку зі столиці з нами був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Сподіваємось, якомога більше людей вдасться дістати з-під завалів живими у Києві.